Всім доброго дня! Сьогодні у нас друге лютого. Отака у нас знову сонячна, сонячна гарна погода. Але сьогодні ночі вже був морозець. Вже був морозець градуса три. Тому у нас трошки тепло пішло. А до цього, до цього від семи до десяти градусів, градусів тепла. Отака озима пшеничка. І це як прям зазеленіла, піднялась. Ах. Ну, це вам така, така зима. Температура у нас на градусничку десь шість з половиною, сім, сім градусів тепла. Ну це вже у нас е, пошти друга година дня. А от такі в квітничку, у нашому квітничку ось такі нарциси вже повилазили коло хати. Ну, а це проліски. Ну, трошки зарано, зарано вони, звісно, вилізли, бо передають морози до семи градусів. Ось крокуси у нас повилазили, тюльпанчики, тюльпанчики вилазять. А що це таке, не, не пам'ятаю, це, мабуть, мускарі. Мускарики вилазять, так? А тут ось я бачив. Тут я бачив ось тюльпанчики, бачите? Які красиві тюльпанчики, он прямо уже наче бутони. Бутони вилазять. І тут ось тюльпанчики вилазять. Так що побачимо. Побачимо, чим воно все закінчиться. Ну, такий рік. Такий рік, але ж передають, я ж кажу, передають е- приморозки. Такі прям морози, не то що приморозки. До семи, до семи градусів, наче і більше. Так, ось ми в нашому курничку. Знову сьогодні ми побалакаємо, побалакаємо про те, які, які породи ми тримаємо, чому ми тримаємо іменно таких курей і Що ми з них маємо, як ми, як ми, значить, використовуємо, використовуємо потенціал іменно цих курей. Ну і зразу хочу, хочу вам е, сказати за світло, значить, за досвічування. Ось горить у нас лампочка, вмикаємо ми її тільки, тільки вже в обід, тому що зранку ось у нас тут світло через, через вікно, його достатньо. Значить, про досвічування, що вам хочу сказати? Дос-, досвічування е, дуже гарна штука. Тільки коли ви вирішили досвічувати курям, продлівати, е, продовжувати світловий день, значить, е, ви, вам потрібно е, забезпечити курочок іменно якісними кормами. Це стосується іменно тих господарств, хто тримає, хто тримає курочок в обмеженій такій загородці, де курі не ходять поволі. Тому що ось оцей год зима, ви самі бачите, зима м'яка, і трава є, і навіть черв'ячки є. Я вечором виходив, то черв'ячків, ну, просто, просто море на городі, вони геть і не ховаються. Тому для тих курей, які бігають поволі, тут не, це, звісно, це цих курей не стосується. Хоча, хоча, дивіться, у мене ось у сусідів сорок курей, е, несли три-п'ять яєчок. Оце всю зиму. Зараз на даний момент вони взагалі почали нести по одному сорок курей одне яєчко в день. І у них горить круглі сутки світло. Тому, е, розумієте, коли закрита територія і курям нема, нема де взяти поживних речовин, тих, що є літом, та навіть коли закрита територія, там і літом їх нема тих поживних речовин, ви повинні зробити комбікорм, як я в попередньому відео показував, і тільки з комбікормом у вас буде нормальні, будуть курочки нормально нестись і буде у них нормальна продуктивність. Це просто по моєму досвіду, що я вже займаюсь двадцять п'ять років курьми, тому по, по моєму досвіду я знаю, якщо ви не будете робити на такий нормальний повнораціонний комбікорм, значить, що у вас буде відбуватися? Ви вмикаєте світло, курочки у вас несли гарні, такі красиві яєчка.
Проходить декілька днів, у вас починають збільшуватися, починають збільшуватися кількість яєць. Ох, ви радієте! О, це да, от мої курочки почали нести. Нести мені яйця. Прямо куча-куча у вас яєць. Але ще, ще через два, три, чотири тижні у вас виходить те, що е, яєчка починають мільчати. Е, ви бачите, що курі починають давити яєчка, розкльовувати яєчка. А чому? А все тому, що не хватає, не вистачає поживних речовин, не вистачає того кальцію, просто якщо ви даєте там навіть просто зерносуміш, пшеничку, ячмінчик і кукурузку, вже не кажучи про те, як люди просто дають одну там пшеницю чи кукурудзу. І, і у яєць світло дає стимул для того, щоб курочки неслись, але ж нема з чого ліпити те яєчко у курочки. Білка нема, бо макухи не даєте, кальцію нема і вітамінів, бо ви не даєте ніяких Б В Д і так далі. І це на моєму опиті було. Я це все пережив, яйця чавляться, яйця мільчають. Ви бігаєте і думаєте, та що ж такое, вроді я там, да я даже вітаміни давав, вроді і вітамінчики, вроді би і зерничко, а толку від цього мало. Курі починають давити яйця із тонкою шкаралупою, починається розкльов яєць, в общем, виходять тільки проблеми. Тому, якщо ви вирішили підсвічувати, то бажано, бажано і зробити вам хоча б такий елементарний комбікорм, як зробив я для своїх курочок. Тоді у вас не буде проблем. Яєчко можна приподняти навіть сантиметрів на двадцять на тридцять, кинуть його об дерев'яний стіл, і воно не розіб'ється, бо у нього гарна шкарлупа і все в яєчку всього вистачає. Значить, ну, чому ми ще так робимо? Так, це, значить, в порівнянні із зерном, оці всі добавки, що я даю, вони складають половину, половину витрат на е, на комбікорм. Макуха і добавки, половину ваших грошей піде, якщо аби ви давали тільки зерно. Е, це тільки було п'ятдесят відсотків тих витрат, якщо ви будете давати ще оці всі добавки. Але воно того стоїть. Якщо е, у людей, які цього не роблять, три-п'ять яєчок в день при сорока курках, то у мене сорок курей і я маю двадцять п'ять-тридцять яєчок у день. Так, ну це вам про світло, розповім вам про світло. Тепер вам розкажу, розкажу, значить, для чого ще ми даємо ці всі добавки. Ще зараз якраз загляну, що у нас тут. Ну, як завжди, бачите. Тут вільно, тут вільно, а тут сидить раз, два, три, чотири, п'ять курок. П'ять курок сидять. Ага, значить, що ще? Доставив я, он, бачите, в, в кутку. Кожен день почав збирати два, три, чотири яєчка в цьому кутку, просто на землі, виваляних у, у багнюці. Тому зробив отакі з ящичків імпровізовані гнізда, накрив. От дивіться, одна вибігла курка і ще дві. Подивіться, що робиться. Ну, це курі, от ви їх просто не заставите. Яке б ви там супергніздо не зробили, як вони вибрали оце місце. І це я вже забираю сьогодні тут не перші яйця, я вже тут, мабуть, мабуть, десяток забрав. Так що легше поставити їм гніздо в те місце, де вони хочуть нести ще додаткове, і будете мати менше проблем. Так, значить, що ще у нас по... Для чого ми даємо ці добавки? Для того, щоб отримати ще якісне яйце для інкубації. Тому що ми самі займаємося інкубацією і продажем курчат, і продаємо інкубаційне яйце. Тому, тому нам дуже важливо мати у раціоні всі оці корисні і поживні речовини для того, щоб було якісне інкубаційне яйце. Тому що люди купляють, щоб люди не жалілися, гарний виход, живе, гарне, здорове курча, яке росте без проблем і на домашніх кормах, і хто там, хто на комбікормі корме. <clears throat> Якщо курча вилупилось і отримало із повноцінного яєчка всі необхідні поживні речовини, то воно буде у вас рости, гарно виросте, у вас буде мінімальний падьож і максимальна, максимальна продуктивність, як Як і по м'ясу, так і потім по яєчку на, на тих курочках, які ви залишите, які ви залишите собі там на, на яєчко. Значить, не випускаю, вже і температура хороша, вже можу випустити курей. Ну, хочу вам просто показати, які у мене курочки, розказати, які курочки і чому ми їх тримаємо. Тримаємо ми курочок м'ясо яєчних і курочок змішаних порід. От у нас тут є і м'ясо яєчні, в основному, звісно, м'ясо яєчні. Трошки ми, буває, додаємо, е, мішаємо кров. Е, значить, додаємо. Кожен рік ми додаємо з якогось іншого господарства. Навіть ви можете у сусідів взяти, у своїх, які у вас там не купляли інкубаційне яйце. Ви можете взяти декілька десятків яєчок, проінкубірувати або просто купити курчат на тому ж ринку і додати до свого стада нових молоденьких тих півничків з тими курочками. Вони внесуть вам уже нову кров у ваше стадо, і у вас не будуть переводитися і виводитися курі. Тому, тому ми робимо, е, тому ми кожен, кожен рік, кожен рік ми наших курочок, до наших цих курочок ми підкидаємо, підкидаємо, підкидаємо е, нових. Нових беремо е, інкубацію, беремо яйце, інкубуємо і підкидаємо новеньких курчаток. І тим самим поновлюємо, там появляються нові півники, нові курочки, і поновлюємо наше стадо, щоб воно не переводилося. Тримаємо ми, ну, розкраску ви вже бачите, у нас є і голубі курі, і чорні, і ось і краснорябі, пітушки у нас ось краснорябий, пітушок чубатий у нас дуже гарний. Значить, півник голоший у нас отакий є. Півник ось голубенький. Курочки, ось бачите, є лахманогі курочки, голошії курочки, лахманогі, чубаті. Так як і півники, тому стадо таке для домашнього господарства дуже гарне. Так, випускаю я своїх курочок, бо вони вже просяться, не дають мені спокою. Ідіть.
Ідіть, курочки. Так, випустив. Випустив, бо не давали вони мені, не давали мені не розказати, що залишився, залишився півник. Значить, чому ми тримаємо м'ясо яєчних курей? Зараз розкажу вам, чому м'ясо яєчних, чому домашніх, а не якихось там е, породистих, там, ну, курі ж є, ви ж знаєте, що значить курі є м'ясних порід, є курі м'ясо-яєчних порід і є курі яєчних порід. Значить, ми торгуємо курчатками, курчатками на ринку. Ну, люди, люди що хочуть? Люди хочуть, щоб курка була як індик, яйце, щоб було як у страуса. Отаке. Ну, такого ж не, не, не буває, ви самі розумієте, да? Значить, м'ясні курі. М'ясні курі це йдуть, наприклад, такі, як Редбро, як Мастер Грей. І, хоча це навіть не породи, це кроси. Значить, ці, ці кроси, це називаються м'ясні кроси. Вони відносяться до м'ясних кросів. Що в них гарно? Ті, хто хочуть собі м'ясо, бо люди у нас або часто або дурять на ринку, або люди самі самі собі, ну більше всього, що розказують на ринку, ох, ви берете, в чотири місяці курка несеться і росте по п'ять, по сім кілограм. Все правда. І несеться в чотири місяці, і росте п'ять-сім кілограм. Але ж як несеться м'ясна, м'ясна порода або м'ясний крос? М'ясні породи взагалі починають нестися після, після семи місяців. Е, м'ясні кроси так, починають нестися, це як Мастер Грей, там Редбро, вони починають нестися реально в чотири з половиною, чотири, чотири з половиною, п'ять місяців. І виростають так само там і, і до п'яти, і до шести, і петухи бувають і до семи кілограм. Ну це виведено, це кроси виведені для е, таких домашніх господарств замість бройлерів, для того, щоб людина отримала м'ясо по якості своїй наближене до м'яса домашньої курки. І виростає цей крос дуже швидко, тому він і крос, не порода. Бо породі взагалі треба рік вирости до своєї максимальної ваги. А кросу вистачає і п'ять місяців при гарному годуванні.
Значить, що ми отримуємо з цих кросів? Отримали ви кроса, виріс гарний, великий. сім кілограм петух, курка п'ять кілограм. Несе яйце чуть не страусине і двохжовткові, всі щасливі, да. Але ж давайте, давайте ми і, і люди залишають їх на яй, на яй, на яйце. Значить, і що в ітогі? Давайте просто прикинемо. двадцять курочок по п'ять кілограм. Це сто кілограм бігає у вас сто кілограм курей. Щоб їх накормити, повірте мені, там сто п'ятдесят грам на голову, ну, ну ніяк не йде. Тому що, бо це свиня, порося сто кілограмова. І йому надо, йому, їм надо кормів, повірте мені, так що, що і свиня, мабуть, бо курі їдять дуже багато. Якщо хтось думає, що курі мало їдять, то курі їдять більше, мабуть, за свиней. І що ви в ітогі отримуєте? Ви отримаєте яйце там раз в три-чотири дня. Да, двохжовткове, да, таке, що воно там на ладошку не поміщається, сто грам, чуть ли не, не як між качиним і гусиним. Але ж ви сипете, ви сипете скільки корму, щоб отримати це від одної курки два яйця у тиждень. Тому ці кроси бажано використовувати для м'яса. Людина взяла п'ять-шість місяців максимум, викормила, порубала, як бройлери. І все, і забула за них. І кушає хороше м'ясо, не таке, як у бройлера, геть сильно там м'яке, а, але м'ясо таке, як, як у домашньої, наближене до домашньої птиці. Наступна, наступна класифікація, значить, курей — це м'ясо яєчні кури. Е, ну, давайте не за м'ясо яєчних. М'ясо яєчних я тримаю, я за них тоді розкажу. Е, возьмемо яєчну породу курей. Е, я вже торгую двадцять п'ять років на ринку курчатами, е, і курчатами, і курми, і каченятами. Значить, е, як називають яєчних курей, яєчні породи курей наші люди, <laughs> які їх тримають і живуть ось в селах, навіть в містах. Е, е, літуни і вічні кури. Чому вічні курі? Ну, чому літуни, ви розумієте? Легка курка, вона, вона перелітає любий паркан, хоч би ви там зробили, я не знаю, хай би ви зробили навіть, навіть його трьохметровим, вона по сітки лапами біжить, і їй, їй це нема ніякої перешкоди. Вона може взагалі просто його перелетіти, їй е, це ніякого труда, значить, не, не завдасть.
Е, значить, цього. Е, чому вічні курі? А тому, що рубать там нема що. Розумієте? Нема просто, ну, це, а, ще, ще одна назва — синяя птиця. <laughs> Значить, ця синяя птиця, ви коли рубаєте, особливо якщо потримали її два роки, ну, ну її вжувати неможливо. Це все дуже жорстке м'ясо, і там на тих кістках того м'яса дуже мало. Так, їхня, значить, перевага яєчних курей. Несуть крупне яйце. Несуть яйце фактично, якщо при такому гарному утриманні, з підсвіченням, з додаванням у корма всіх добавок, то будуть прекрасно у вас нестись, можуть і вісімдесят відсотків нестись, і, і дев'яносто відсотків. Тому яйця, да, яйця несуть дуже, дуже крупні, несуть яйця. Тримать у мене, <laughs> у мене навіть мій кум приходить до мене, каже, треба курей поміняти. А які ж у тебе були? Та оце ж несушки у тебе брав, я колись возив. Білорус дев'ять була така порода. Ну, безподобна. Там, кстати, вона і, і вагу хоч трохи мала, і неслась. Кажу, а скільки ж уже твоїм курям років? А він каже, сім років. Я кажу, а що ж ти з ними робиш? А нічого не роблю. Оце вони, оце вони собі несуться, несуться, там, ага, бац, приходжу, здох, <laughs> здохла курка, вже від старості. Ну, сім років курям, ви уявляєте? Тому вічні курі їх люди називають. Бо вони ото живуть і поки вже своєю смертю не помруть, бо людям їх і рубать жалко, бо там їсти нема що, але ж і несуться. Тому тримають їх до смерті, тому і вічні курі. Але ж перевага, да, в яйцях ви будете мати, ви будете мати реально багато яєць, будете отримувати, і, ну, не побачите ви, ви м'яса не побачите. О, ну і що у нас? І третя категорія це е, м'ясо яєчні курі. От м'ясо яєчних курей ми тримаємо. Буває, додаємо і трохи яєць, ну ми ж потрохи додаємо, ми відсотків десять у стадо додаємо. Що вони дають? Ті, що курочки підмішалися і півники, вони підвищують несучість нашого стада. Буває, що і гарні, бачимо такі прям м'ясні курі, ми їх підмішуємо, а вони додають нашим курочкам додають ваги.
І отак балансується все, і стадо оновлюється, і маємо маємо курочок е, разної ваги. Значить, чому, чому знову ж, чому ж м'ясо яєчні курі? М'ясо яєчні курі, е, значить, що ми маємо? Залишаємо ми собі, дивіться, залишаємо ми собі е, курчат, закладаємо інкубаційне яйце. Значить, е, ми залишаємо, раніше і по двісті у нас курей було, то і чотириста штук залишали. Е, зараз ми скоротили стадо, нам потрібно на інкубаційне яйце для себе і для людей, от п'ятдесят штук нам вистачає. Значить, ми закладаємо інкубаційне яйце для того, щоб отримати е, сто курчат. Падьож буде по-любому, сто курей вже я маю на увазі. Для того, щоб отримати сто курей, нам потрібно десь, ну хай сто двадцять, нехай буде сто двадцять курчат. Бо там когось розклювали, там десь на когось наступили, там, там здохло, там собака, там кіт укусив, з'їв. Там просто не, не зрозуміло, від чого пропало. І, значить, закладаємо інкубаційне яйце. Що ми отримуємо в ітогі? В ітогі ми отримуємо там сто двадцять курчат. Через півроку що ми маємо? Через півроку ми маємо п'ятдесят півників і п'ятдесят курочок. Плюс-мінус десять відсотків. Хто б там що не казав, лупляться курчата, як ви там тою температуру, я не знаю, може хтось і грається в інкубаторах, там, щоб більше було курочок, там менше петухів. Ну я вже двадцять років інкубую, інкубую курей, залишаю собі, іменно займаюся таким стадом. Ну, повірте мені, плюс-мінус даже п'ять відсотків, це п'ятдесят на п'ятдесят виходить курочок і петушки. Тому ми залишаємо отако штук, щоб у нас вийшло штук сто вже дорослих там курей з петухами. В ітогі що ми отримаємо? Через шість місяців ми отримаємо е, прекрасне м'ясо із петушків. Ми отримуємо п'ятдесят петушків вагою е, уже тушка там від двох до трьох кілограм. Ну, самі можете порахувати. п'ятдесят півничків, е, ну хай буде навіть два кілограми. Це сто кілограм м'яса. сто кілограм м'яса ми залажуємо в морозилку, і ми цілий рік, цілий рік е, все готуємо подліви, там і, і супи варимо, і все. Ну, що хочете, можете ви робити. Все, у вас курине, у вас курине м'ясо.
Це п'ятдесят, п'ятдесят петушків, навіть я ж не кажу, навіть хай тушка буде два кілограми. Ми маємо сто кілограм м'яса в морозилці. І ми маємо п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят курочок на яєчко. Ну, п'ятдесят курочок на яєчко ми маємо. Коли у нас вже залишаються куроч-, курочки, петушків ми повирубували, стадо сформували, ось ми залишили наших, залишили наших півників, скільки нам потрібно. І тоді ми вже готуємося, готуємося до інкубації. От зараз якраз уже ми будемо десятого лютого закладати собі на нове стадо, закладати інкубатори. І починаємо торгувати інкубаційним яйцем. Інкубаційне яйце. Яйце у нас якісне, тому що ми даємо в раціон наших курочок все, що потрібно. І ми починаємо. Сьогодні я вам покажу, покажу, як ми е, нашому клієнту, у нас заказали шістдесят яєчок інкубаційних, як ми будемо його пакувати і відправляти, відправляти нашим клієнтам. Тому, хто бажає таких курей, як у нас інкубаційне яйце, то можете звертатися.